Так, третя теплиця. Тут у нас вже цвітуть томати, мені вже їх треба буде підв'язувати скоро. Такий тут аромат, звісно. Ну, а що? А гороху, ну, як я з ростом оцей, а він, бачите, що робить. Мені кажеться, він до кінця шпалери мені доросте. Цікавенько. Я вже не можу пройти, воно він торчить. Так. Не дає пройти, гляньте. Гляньте, де він. Мені треба помідорам вже давати бор. Бризкати. А як я можу бризкати, як ще холодно? Ще в нас обіцяють. Дуже прохолодно, треба ще. А як перечікувати, як воно вже воно. Ой. Так, горох. Ну, тут така сама ще історія. Дивіться. Помідорки. Ці були наступні висаджені. Вже треба підв'язувати, бо ще попадають мені. Якщо ви замітили, я дуже люблю помідори, в мене їх завжди багато. От, роменчик. А, який, да? Красунчик. Так, зайшла в свій запотівший розсадник. Він весь запотів. Що у нас тут? У нас тут все добре, слава Богу. Ось черіки, які повимахували. Та ти що? Перці, перці. Вже не можуть, їм вже там місця геть немає. Ну, ще трошки чекаємо. Пару днів і я вас висаджу. А як помідори, да? Які вони були страшки оці, так це точно. Які вони стали красунчики тут. Ну просто. Оце так. Які, дивіться, які стволики, які вони були кволі в мене. Ось як ось ці. Нічого, вони теж вже потихеньку набирають теж. Ну це взагалі, це я мовчу. Подивіться, подивіться.
Низькорослі помідори, щось я сумніваюсь. Ну та ладно, я їх заглиблю, ну сам факт. А це що? Ні, ви бачили? Я тільки побачила. О, щас палички буду брати. Все. А що ж в тебе в теплиці не підв'язані, в розсаднику не підв'язані помідори? Ну, треба ж підв'язувати вже. Боже, яке кіно. Пішла за паличками. Отакі справи. Підв'язала. А що робити? Це розсада, це розсада. Ось дивіться. Це розсада. Це розсада. Отаке. Це щоб тільки довести. Довезу, буду пересаджувати, все порозрізаю. Що хто там волає? Це дітвора. Тут ось теж. Ну це ладно, це я пікернути його висить. Що в цьому році відбувається? Бідні помідори. Да, тут ось вже теж. Вже давно я його підперла. Зараз клацну підв'язкою, тому що впаде. Більш ніхто не попадав, хоч мені. Наче ні. Як я їх довезу, я не знаю, в село. Капець. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. І так, остання теплиця — це мої бідосі. Цю ніч пережили, переживемо і наступну, да? Це так називається. Тому що, хлопці, цією ночі 3 градуси обіцяють. Но тут я буду топити. Я вже не така дурна. Буду ставити свічки, буду тут топити. Тому що що? Тому що все. Тому що надо. Надо. Так. Ну, нічого вони. Такі жовтенькі верхушки нормальні відходять. Тут десь був у мене такий огірочок файний. О.
Да? Скоро, скоро вже я з'їм огірочка з городу, а не з підвіконня. А з підвіконня теж непогані, ми ще їмо досі. Сьогодні буду ще два обривати. Такі хороші. Ну, вже скоро, ці вже скоро. Вон тепло піде, і ми підемо, да? Ой, що ми з вами пережили, га? Не поняв, ти хто? Клупідзе. А ну, ну отсюда. Як його вигнать-то, га? Ти сюди. Де яке сидить? Не трогай мої гірки. Ось, бачите, вони і так натерпілися. А ці ось, боже, вони вже просто, вони вже кричать, кричать, висади нас. Он дивіться, яке коріння вже дають. Нічого, я вас висажу, заглиблюю, це все. Все піде в коріннячко. Дай Бог, нормально буде. Ну тут я буду гріти вночі. Встану і буду тут гріти свічечками, того що не впевнена насчет того, що ми так переживемо без цього. Ось дивіться, ще огірочок. І верхушечки немає, немає. Але є пасиночок. Нехай я його підкрутю потім, і він піде отак от по шпалерки. Вже так робила. Прокатувала. Так, ну все, помідори. Париж. Париж я вам зробила. А далі ви вже давайте мені, да? Щось там. А що щось? Томатний сок. Раз. Мені надо, значить. Помідорки в баночку, в бутильочках. Два. По-любому. Так, ну і заправка для борщу. Це три. Так що уперед. Так, добрий ранок, я на городі. Сьогодні такий день: відкриваю, закриваю, відкриваю, закриваю, знаєте. От. Прийшла я о 9 ранку, ще якось прохолодно. Відкрила тільки великі теплиці з одної сторони. Думаю, дам ще годиночку, щоб воно трішечки потепліло. Приходжу я зараз через годиночку.
Все поплавило. А он погода ось така. Коротше, як сонце світе, все плаве, як сонце не світе, холодно. Повідкривала. Ой, навіть не знаю. От зараз вітер задув, сонця нема. Прохолодно. Це кіно. Хочу показати, що я придумала <clears throat> в теплицях. Дивіться. З однієї сторони я закрила, бо саме з цієї сторони світить сонце через двері дуже сильно. От так от я придумала. Гарненько. І не світить. І мухва не летить. Хоча через ці двері нормально залітає. Так. Ну що, помідорки нічого, стоять. Треба полить. Вімкну краплю, хай капає. Так, бо трішки воно все, бачите, чуть-чуть так. Капустка у нормі. Так. Ось, попадало. Бо жарко, я ж вам кажу, поплавило. Сонце світе, поплавило. Ой, коротше. Такі справи. Зараз відкрила, воно все должно трошки провітрити та нормально зробити. Вночі я прокидалася о другій ночі. О другій ночі в нас було десь майже 10 градусів тепла. Прокидаюся я о третій, а в нас 3 градуси. Тому підпалювала свічки, гріла огірочки. Наче нічого. Зараз, бачите, такі. То, що було холодно, посвіте сонце плаве, вони в шоці. От такі от справи. Я зараз відкрила, воно трохи провітриться. Я думаю, може, вікна відкрити. Ой, а вночі знов холодно обіцяють. Я не знаю. Отак. Помідорки нічого себе почувають. Теж повідкривала, зараз їх провітрю. Ой-ой-ой. Такі в нас справи. Відкриваю, закриваю, зараз сезон називається. Отак.
Так, а я все ще на городі, надіюсь, останній раз. Бо я ж думала, бистренько сьогодні все зроблю і вечором буду відпочивати. Да? З 7 ранку, зараз 17:00. Я бистренько все зробила так, в принципі. І вночі можна відпочивати. Так, обрізала вусики з полуниці. Це було нелегко, але я це зробила. Так, сьогодні в нас то дощ, то сонце, то дощ, то сонце. Дощ пускався, мабуть, рази чотири. Ну, таке. Так. Ну, тут все ясно. Все як було, так і є. Тільки пролила сьогодні. Отак от. Так. Пролила сьогодні помідорки, новенькі, не новенькі. Підсадила салатик, не знаю, прийметься, не прийметься, поміж помідор. Тут не буду, я вже в тій теплиці покажу. Ну, я в обох теплицях попідсаджувала. Тут траву не встигла сьогодні вирвати. Ой, так коли ти вже спієш? Так, тут у нас кабачечки і ось зараз кавунчики винесла це сюди. Накрила агроволокном. Надіюсь, все буде добре. Ну, поки що нічого себе почувають. Я хочу, щоб пару днів вони постояли так, а тоді їх сюди посадити. Хай привикнуть трошки. Я вже зробила ґрунт піщаний, бачите? З пісочком, їм таке подобається. Ну, от, хай поки прикриті постоїть, привикнуть до нічних температур. Да? Так, тут все добре, помідори квітнуть, не можу побризкати, тому що дощі валять. Ну, в теплиці то, в принципі, это, но воно, я ж не можу сюди дойти нормально. Так, салатики, бачите? Ось прокапала сьогодні. От вони нічого так, начебто приживаються. Все норма. Так, тут траву встигла вирвати. Тут порядок. Так, алергія замучила. Ну, нічого. Тут, ну, тут всі стоять нормально политі. Тут огірочки, а вон один щось трошки упав, не знаю. Там наче нічого. О, нічого ж не видно. Мені видно, вам ні. Прикольно. От так.
Бачите, один щось трошки вуха повісив. Ну, а тут, в принципі, всі стоять, нічого так. Повиносила ще одну партію огірочків. Думаю, нехай поки що тут привикає до апарата. Вночі буду знов палити, тому що знов холодно. Ой, спокою нам немає. Тут привела до порядку. Ось моя морква. Дивіться, яка вже. Треба її гарненько залити, бо дощі нічого не дали. Таке. Ну все, тут малина. Малина, наче нічого. Цвіте. Так виглядає з іншої сторони теплиця моя. Закрита. Тут ще треба повиривати бур'ян, бо страшне. Отак. І полуничні зарослі. Такі. Перчики ще не пересаджувала, не хочу, щоб знову вони в мене попропадали. У сусідів таке щось. Лежать помідори, вони взагалі встануть. Вже дня три так. Цікаво, цікаво. Так. Отакі перці в мене. Бачите, померші. Нічого, буду підсаджувати, а тут ні. А тут да. По центру. По центру все померзло. Ось так, бачите? Тут відходи. Тут теж відходи. Тут не похоже. Тут вообще повний капець. Там вообще. Ну, це так. Потім далі нормально. Задній фон теж попримерзало, но, ну, похоже на те, що відходить. Ну, от поки що не трогаю, буду бачити. Полуничні. Полуничний будиночок у мене такий, нічого собі. Зараз вусика прибрала, ще залишилось тільки її обробити, побризкати від шкідників і дати їй добривка, бо вона цвіте. Але ж коли сьогодні дощі, завтра не знаю, може завтра не буде дощів, то я її.